Село Заліське Тальнівського району, на даний час Звенигородського району. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в цьому селі я закінчив восьмирічну школу навчання. Директором був на той час Чорний Тарас Михайлович. Школа була восьмирічна, і от пройшло п'ятдесят років, і на даний час, у дві тисячі двадцять п'ятому році, я вирішив приїхати туди, до школи, і подивитися, в якому вона стані. Ну, школа, зрозуміло, в непоганому вигляді, але діло в тому, що на даний час нікого тут немає, дітей немає, нема кому навчатися і вона не працює. Дітей було багато, було сьомий-восьмий клас, як я пішов у перший А, Б, В. Тобто в одному класі було три класи, на даний час школа закрита і не працює, немає дітей. Ну, в другому секторі, там, де знаходилася їдальня і перший і другий початкові класи, був організований дитячий садочок. От і єдине, чим живе школа. В одному із секторів дитячий садочок. Це був спортивний зал, вікна його виходили от сюди. Школи нема. Стоїть, зачинена, дітей немає. От такі реалії сьогоднішнього нашого життя. Дякую за перегляд. До побачення.